Добрий день! Сьогодні в нас тема другий персональний рік. Тобто перший ми завершили, ми побачили, які там були енергії, і переходимо до другого. Це досить цікавий рік, і саме за другий рік в мене колись <clears throat> виникло неабияке сперечання з вчителем, де я була на підвищенні, так скажемо, кваліфікації. Там була друга тема навчання, але базові структури ми все ж таки <clears throat> дотикались. І дев'ятирічний цикл – це одна з базових структур. Вчитель наполягала, що другий рік – це поганий рік, і треба до цього бути готовим. З цього приводу я сперечалась. Я не вважаю другий рік поганим, я не вважаю жоден рік поганим, тому що тут немає поганих цифр. Є енергія, якою нам треба вміти користуватись. І другий рік саме про це. Якщо ви подивитесь моє перше відео, де я розповідала, як ми навчаємося рахувати і чому це необхідно, то ви там побачите фразу, що наші енергії персональних років, вони змінюються з активної на пасивну. Оце якраз той самий випадок. Після першого досить активного, енергетично активного, навіть не по діям, а енергетично активного першого року, ми вступаємо в другий рік, який дає нам більш пасивну енергію. Але ця пасивна енергія, вона нас багато чому навчає. Перш за все, вона навчає нас інтуїції, своєї інтуїції, мудрості. Вона надає нам можливості вчитись бути партнерами, друзями. Тобто другий рік він не любить багато активності, він не любить амбіційність, він трохи збиває корону з голови і навчає нас іти на партнерство. Це рік, який намагається навчити нас компромісам, навчити нас е, трохи жертвувати своїми інтересами заради інших. Це дуже корисно, тому що в житті бувають різні ситуації, і як ми себе проявляємо до інших, це буде проявлятись до нас. Всесвіт не намагається нам нашкодити. Всесвіт нас намагається навчити. Другий рік вчить нас партнерству. В другому році робота в команді надасть більше результатів, ніж робота самостійно.
Чим цікавий другий рік? Партнерством. В цьому році найбільше до вас приєднується людей. Він притягає нові кола спілкування. Звертайте увагу, хто до вас приходить в цей рік. Зазвичай це ті люди, які будуть вас супроводжувати впродовж цього циклу, як мінімум цього, в який ви вже увійшли. Тобто другий рік – це партнерство, це інтуїція, це мудрість, це допомога іншим, але через відкриття, через допускання до себе інших людей. Ще цікаво, чому вважається, що другий рік, ну, кимсь вважається другий рік поганим. Це йде з того, що можуть виникнути якісь проблеми із здоров'ям. Чому це так трапляється? Невже Всесвіт нас намагається щось нам нашкодити цим? Не так. Будь-яка двійка, де б вона не стояла, це рік, чи це в нас десь в професійному середовищі виявляється, це відповідає за медицину. Тобто другий рік в нас натякає на медицину. І якщо ви захворіли в другому році, то це не тому, що у вас поганий рік, а тому, що вже ця хвороба десь у вас була, і в другому році її просто підсвітили саме для того, щоб допомогти скоріше з нею справитись. То що другий рік допомагає в медичному плані. На кожній своїй з консультацій, <clears throat> якщо я бачу у людини е, зараз поточний рік другий персональний, я завжди рекомендую пройти медичне обстеження. І вам буду рекомендувати кожному на початку другого року, з самого початку. Йдемо і максимально робимо обстеження. Все, що завгодно. <clears throat> Кров, УЗІ, все, що вам прийде до розуміння, ви це все робите. Для чого ми це робимо? Якщо щось виявиться в організмі, якась неполадка, саме другий рік допоможе з цим всім завершити і забути. Користуйтесь, будь ласка, цією енергією. Не поспішати, знову ж таки, другий рік – це не про поспіх. Другий рік – це висвітлюється енергія партнерства. В другому році в нас можуть з'явитись нові друзі, нові партнери. Це і про романтичні знайомства. В другому році ми повинні вчитись спілкуватись і, скажімо так, це сірий кардинал. Там, де ми допомагаємо іншим зростати, а самі трошки йдемо в тінь, спостерігає, як інші себе проявляють. <clears throat> Це непогано, це дуже-дуже добре. Вас помітять як добру, хорошу людину. А зараз я хочу це все вам продемонструвати наглядно на таро, як я це робила з першим роком. Тож, дивимося. Другий рік. По старшому аркану ми бачимо жрицю. Ж такі холодні енергії, вони не про активність, вони про мудрість, вони про розсудливість, вони про інтуїцію. Ви бачите закриті очі, людина поглиблена в себе. Саме жриця, другий аркан, старший в таро, відповідає за лікарів, за лікарство. Тому підтвердження того, що другий рік нам надає можливості пройти максимально лікування там, де потрібно. Це і психологічне, і фізичне, те, яке вам не, яке вам дуже потрібно. Тобто користуємося цією енергією, енергією мудрості, доброти, це добрий аркан. Він не проявляє себе агресивно, лише інтуїція і підтримка. Що стосовно інших сфер? Ментал. Дивимося. Ментал в нас відповідають мечі. Ви бачите, людина з закритими очима і два меча. Вона вибирає. Тобто, здається, що ще не зрозуміло, що далі робити. Важко йти далі, тому що десь якесь нерозуміння, чи туди піти, чи туди, що робити. Немає чіткості розуміння. Її тут немає, і це нормально, це, це така енергія року. Вона не дає ще чіткості розуміння, саме тому, що, як я вже розповіла, вона поглиблює в себе, в інтуїцію. Ми бачимо, да, що тут ми ще не можемо чітко визначитись, що ми робимо. Беремо наші пентаклі, матеріальна сфера. Двійка пентаклів. Приходить, уходить, що отримуємо, витрачаємо, тобто біг по колу. Тут ми не сподіваємося на якісь великі прибутки. Це не про е, е, жебраків, ні. Тут просто от <clears throat> битове. Прийшло, пішло, прийшло, пішло. <clears throat> Щось незначне, але ну, тримаємося, тримаємося, щось робимо, щось працюємо. Але впевненості такої, що ось я піду зараз і як вкладу кудись гроші і буде все добре, тут такої нема. Тому не треба поспішати в другому році робити якісь максимальні вкладання кудись.
Тобто, тобто ми тут ще навчаємося, балансуємо, обираємо, що ми будемо далі робити. Те ж саме нам каже жезли. Жезли, як ви пам'ятаєте, енергія про е, дії. Це вже рух. Стоїть людина, стоїть, обирає. Вже в неї є минулий досвід. Вона вже тримається за майбутнє, але ще повільно, повільно обирає свій шлях. Тут філософська така позиція. Знову ж таки, усвідомлюємо свій досвід, що ми будемо використовувати в цьому напрямку, як в нас все буде проходити. Тобто це філософські роздуми, і ми готуємося до нових дій. Ми лише готуємося до них, ми їх оцінюємо. Енергія вже є, бачите, вона вже є, вона вже в руках, але ще треба дещо оцінити. І те, що я вам казала на початку, що другий рік, він більш за все йде про а, партнерство. Так от, саме в партнерстві в нас максимальна енергія. Бачите, лише двой, двійка кубків, це про емоційний стан, нас починає наповнювати. Тобто, за рахунок партнерства, за рахунок друзів, підтримки, в нас з'являються якісь свої вже наробітки. Тобто, наше партнерство нас починає виводити далі на інший шлях. Ви ж бачите, якщо в першому році, можете передивитись відео, там у нас стоїть маг, в якому всі енергії є, є шанси на все взяти, то тут нам вже чітко дають зрозуміти. Менталом ми ще не можемо дуже скористатись. Матеріальним ще поки не можемо сильно скористатись. Діяти в нас ще не дуже ем, получається, да? ще, ще в нас є якісь заминки, але вже відкрите серце, вже ми починаємо направляти свою енергію на спілкування, на ем, прояв е, духовний, прояв доброти, прояв серця. Ось саме ця енергія нас повинна наповнювати. Ну і, звісно, не забуваємо про медицину. Ось такий в нас, виходить, другий рік. Нічого в нього поганого нема. Правильно використана енергія надасть вам більше можливостей. Тобто, якщо ми знаємо, що в нас немає на щось достатньо сил, але ми намагаємося це не впевнено, а не намагаємося щось робити, ми отримуємо негативний результат і розчаровуємося. Якщо ви хворієте, будь ласка, другий рік вам просто наказує іти і лікуватись. Другий рік допоможе. Користуйтесь, будь ласка, цим.
Хочу акцентувати, що цієї інформації ви ніде більше не побачите. Це моя особиста інформація, це мої наробітки впродовж тринадцяти років. Тобто це моя статистика, це мій, мої навички. Тому скористайтесь цим, запам'ятайте, збережіть ці відео. Я буду ще викладати кожен рік окремо. І сподіваюсь, він, кожне це відео дасть вам якусь користь, тому що рано чи пізно, навіть якщо ви зараз не в другому році, то рано чи пізно ви все одно, все одно до нього дійдете. Тож підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, зберігайте відео і будемо далі з вами працювати, тому що в мене дуже багато є цікавої інформації, яку ви більше ніде не зможете знайти. Це моя особиста інформація, і яку я ще ніде не викладала. Тож до зустрічі на наступних відео. Наступний у нас буде третій рік. Подивимося, що він нам там розкаже. До побачення!